Мої вітання! Я вас запевняю, це найкраще, що можна приготувати з гарбуза. Це шедевр із простих інгредієнтів, які є майже у кожного вдома. І, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сам пан гарбуз, але такий великий він мені не знадобиться, знадобиться половинка. Найважчий момент – це розрізати того гарбуза. Значить так, половинка. Як я його роблю? Я покриваю плівкою або візьміть якийсь пакет, загорніть і в мікрохвильовку 10, 15, 17 хвилин, залежить від розміру гарбуза. Якщо будете варити в кастрюльки, значить так, ми очищаємо його повністю, прибираємо насіннячка, нарізаємо на шматочки, складаємо його в кастрюльку, наливаємо крапочку води, мілілітрів 50, і на середньому вогні, нагріві плити варимо його до готовності. Я буду робити це в мікрохвильовці 17 хвилин. Ще мені знадобиться сирого гарбуза грамів 250-300, це вже так, хто скільки хоче гарбуза бачити. А все дуже просто: почистить і нарізати. Нарізати буду такими маленькими шматочками. Ось так. Все буду робити швидко, не хочу забирати велику кількість вашого часу. Гарбуз готовий, горіхи. О, вони потрібні в цій страві. В мене це фундук, не обов'язково будь-які ваші улюблені або ті, які маєте вдома, вони в мене підсмажені і дуже ароматні. Я не прибираю лушпиння, в лушпинні максимальний горіховий смак. Я їх залишаю, вони мені не заважають. Якщо вам заважають, почистіть і тоді наріжте. Холодна пательня, гарбуз, горіхи, 50 грамів цукру, вершкове масло 50 грамів, мед. Обов'язково додайте мед, він зробить свою роботу. А якщо, звичайно, ви не вживаєте мед, вам його не можна, ви його не додаєте, цю кількість просто замініть на цукор. Мед 50 грам, сказала ні. Все, ставлю на плиту, максимальний нагрів, всю цю смакоту я буду смажити на максимальному нагріві. Все, залишаю смажити, іду готувати далі. Мій гарбузик варився в мікрохвильовці 17 хвилин, будьте обережні, дуже гаряче. Мені знадобиться 300 грам. Я так планую. Ось це мені не потрібно. Насіння воно не потрібно, це із серії сміття, його просто прибрати. Мені потрібна тільки ось ця частинка. Все, я беру 300 грам гарбуза. Перед тим, як замішувати тісто, пюре гарбуза обов'язково треба охолодити до кімнатної температури. Кількість пюре залежить тільки від вас. 200, 300, 400, 500, скільки ви з'їсте, стільки пюре ви і берете. Вода, ставлю воду нагріватися, додала сіль, обов'язково сіль в воду. Не забуваємо про гарбуз, він смажиться. Робимо тісто. Італійці готують ці ньокі один до одного. 300 грам пюре, 300 грам борошна. Але борошно вони використовують ось таке з м'яких сортів пшениці типу 2 ноля.
Це м'яке борошно. Борошно впливає, якщо у вас є вдома таке борошно, використовуйте на ньокі його. Ваші ньокі будуть тоді як солодка вата, просто ну, ніжність, ніжність. Я використовую звичайне універсальне і даю його трошечки менше. Зараз будемо все бачити. Гарбуз у нас у всіх різний, по-різному буде готуватися. Тож, просто зараз подивитись на консистенцію тіста, скільки додавати. Додаю борошно поступово. Але взяла відразу 300 грамів, зараз буду бачити. Вимішуйте, дивіться, це не бріош, нам не треба вимішувати і розвивати тут глютен, клейковину. Просто має бути однорідне тісто, не варто вимішувати його дуже довго. Бачите, воно навіть трошки ще прилипає. Все мене влаштовує, це залишок борошна, але воно мені ще зараз знадобиться. Ділю тісто на потрібні мені шматочки, це для моєї зручності. І починаю розкатувати жгути. Припиляю борошно, бо прилипає трошки тісто, хай прилипає. Інакше, якщо додасте багато борошна, вони будуть сильно у вас жорсткими. Бачите, я дала багато борошна, і тісто взагалі не прилипає до поверхні і до моїх рук. Я не можу навіть його розкатати. Ось знайдіть цю золоту середину, кількість борошна припиляйте. Бачите, я прям, ну, просто не розкатується в жгут. Я взяла інший шматочок і вже коли трошки прилипає і до руки, до поверхні, я починаю розкатувати жгут так зручніше. Тож балансуйте ось цю кількість борошна потрошку. Все. І тепер уже все тим же борошном я гарно припиляю, щоб нічого не злипалось між собою. Обов'язково припиляйте борошном. Ну, візьміть ще додатково. Все ось так. І, як ви розумієте, це зробити треба такі жгутики із всього тіста. Ось так. Обов'язково в борошно додайте навіть більше борошна, бачите, все воно пішло. Всі оті 300 грам, які я взяла на початку відео. Додайте зараз більше борошна, ще візьміть додатково, щоб не поприлипало. Все, нарізаю на ось такі маленькі шматочки. Гарненькі такі. Ось так все нарізаєте. Тут уже борошно додавайте, бо зараз у мене трошки позлипається. Це я взяла вже додаткове борошно. І гарненько все зараз їх поперебираю. Ось так. Не є проблема. Все, бачите, всі готові і повністю в борошні, бо вони дуже ніжні. Де треба, підрізала, взагалі не проблема. Все. Вода майже закипіла, все готується, як, знаєте, конвейер. Люблю так готувати, дуже все швидко. Вода закипіла, ньокі в киплячу воду, гарбуз з горішками вже також майже готовий. Обов'язково відразу мішайте максимальний нагрів, перемішуйте ньокі, щоб вони не позліпалися в воді. Ось так гарненько все, і вони ідеальні.
Зараз я додаю столову ложку маскарпоне до гарбуза, або вершки трошечки додайте, або взагалі не додавайте, не обов'язковий інгредієнт. Я виключила горіхи, як ви бачите, з гарбузом, і додаю трошки а-ля бульйончика і роблю соус. Кількість цієї води залежить тільки від вашого бажання, скільки ви хочете бачити соуса в ваших ньоках. Ну, суп теж не робіть. Закипіли, варю 40 секунд, 50 максимум. Все, і вони готові. Додаю їх до цієї смакоти гарбузової, гарбузову смакоту в гарбузову смакоту. І все це перемішую. Боже, як це смачно пахне. Це просто, це супер. Відразу все гарненько перемішуйте. Якщо на цьому етапі ви бачите, що вам соусу недостатньо, додайте ще зараз трошки рідини гарячої з кастрюльки. Все, сервірую гарненько. Дивіться, якщо в вашому холодильнику є такий продукт, як сир горгонзола або дорблю, і ви є шанувальником цього продукту, будь ласка, додайте трошечки пару шматочків. О Боже мій, це буде неперевершено. Аромат і от всі смаки. Це солоденько, я вас відразу попереджаю, це доволі солоденько, це десерт. Це навіть не сніданок, це десерт повноцінний, неймовірна смачна страва. Обов'язково приготуйте, напишіть свої відгуки і, як завжди, смачного!